Футбольний привіт, хлопці, дівчата. Ви на каналі Ball@heart. З вами я, Олександр Мірошник. Ну і перед тим, як ми розпочнемо нашу кар'єру, я вам хочу сказати, що у FIFA двадцять три з'явився, додали новий режим. Це жіночий чемпіонат світу цього року, який. Чи відбувався, чи ще, чи ще має відбутися, не знаю, друзі. Ну, тому є такий режим, можливо, кому цікаво буде пограти. ю ес ей, В'єтнам, давайте збірні переглянемо, Замбія, Аргентина, Австралія, Бразилія, Канада, Китай, Колумбія, Коста-Ріка, Данія, Англія, Франція, Німеччина, Гаїті, Італія, Ямайка, Японія, Корея, Марокко, Нідерланди, Нова Зеландія, Нігерія, Норвегія, Панама, Філа... а, Філіппіни, так, Португалія, е... Ірландія, здається, Південна Африка, Іспанія, ого, ну тут ціла купа, Швеція, Швейцарія, ну і все, Сполучені Штати. Отже, такі от справи. Ну, а ми повертаємося до нашої кар'єри, друзі. Кар'єра за Шеву, Крістіан Шевченко, FIFA двадцять три, кар'єра гравця. Давайте дивитися, що в нас сьогодні буде в серії. Матч Ліги конференцій, потім Вестбром, Мідлсбро, знову Ліга конференцій, Арсенал і Кубковий проти Фулхему матч. Ну, не знаю, побачимо, можливо, навіть весь цей жовтень, цілий місяць ми вліпимо в цю серію. Після першого туру ми на першій позиції. Ну і ей ей бі також три очки мають, на другій сходинці знаходяться. Що Шева змінює Мадуаке, виходить на заміну. Вперед! Запрошую всіх до віртуального світу футболу. Отже, змінюємо Ноні Мадуаке. Давайте дивитися голи дальніми ударами за меж штрафного майданчику. Удари в ствір воріт, три краще. Ну і рейтинг шість п'ять або ж сім. Ну, це вже не дев'ять, тут простіше має бути. Одразу ми знову ж таки, знову ж таки входимо в гру з кутового. Невдалий розіграш. Удар по воротах непогано. Ну, а з цього боку тепер нам, то було колись, пам'ятаєте, навпаки. Так, тут забиває наш партнер. Навпаки, ми з одного, здається, що з правого кута нам довіряли, тепер з лівого. Так, тут непогану передачу Шева віддає, на нас повертають. Крістіан Шевченко пробиває, дуже близько було, закидуємо.
Шева з м'ячем. Шевченко. Так, є там пропозиція, це хтось там пропонує. Так, ось тут непоганий розіграш, ну нафіга ж ти віддаєш нам. Хтось хоче за кар'єру за Айнтрахт, хтось хоче ще там за щось Лігу Чемпіонів. Тут передачу віддали, але був офсайд. Ну, а я, мабуть, що враховуючи те, що літо на дворі, все ж таки, мабуть, що коли дограємо там Лігу Чемпіонів за Арсенал, то все ж таки зіграємо ще один мундіаль за участі нашої збірної, збірної України. FIFA двадцять три. Так, Шевченко на ударній позиції з лівої під поперечину. Забиваємо. Рахунок уже просто непристойно. Ну, тут все надійно, тут без шансів. Рахунок нуль чотири. Знову ми тиснемо. сімдесят п'ята хвилина. Складність гри ULTIMATE. Ну, але, але, але взагалі не відчувається ні, ну, ось вам ще один. Взагалі не відчувається ніякого супротиву. А, тут офсайд, тут положення поза грою. Ось так от. Ну, а я вже радів, що Кріс Шевченко віддав гольову. Так, ось тут можна на фланг віддаємо. О, просимо передачу. Вчасно на нас проходить пас, закрутити або ж віддати. Ну, вийшло так, що я побачив, що партнер забігає. Хотів вже за-, пробивати, але що мене зупинило, це те, що під ліву там, під ліву було. Тому я вирішив віддати. Ну, гольова є. Є, точніше, так, знову пас. Взагалі наші суперники, господарі поля, без м'ячу, ось вам ще один. До Шева м'яч не доходить поки що, але м'ячі влітають в сітку воріт суперника. Так, Шевченко, можна тут е, по... Офсайд чи не було офсайду? Здається, таки було положення поза грою. Аби ж раніше, хто там був з м'ячем, аби раніше віддавав. Так, віддаємо. п'ять хвилин останні. Знову просимо передачу швидою. Ну, нарешті, Крістіан Шевченко. Гол, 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 гол. сімнадцятий номер відзначається забитим м'ячем. Мені цікаво глянути. Ну так, право. Все ж таки вирішив робочу ногою пробити. Дуже вдало. Ще є хвилини для того, щоб зафіксувати ще одне взяття воріт. Шевченко пробиває дуже близько. Голкіпер на місці. Так, просимо передачу. Ну тут одразу накривають нашу робочу праву ногу. Спробуємо, все, удар блокується. Останні секунди. Розіграли кутовий. Шевченко можна спробувати. Поперечина там чи хрестовина. Одним словом, каркас. Каркас воріт рятує. <laughs> Рятує господарів поля від якого? Від восьмого пропущеного голу. Так, скільки там? Дві хвилини? Навіщо? Тут взагалі жодної не треба було додавати. Зупиняти вже треба. Необхідно це побиття.
Все, друзі, все. Фінальний свисток фіксує нашу перемогу. Таким самим ей ей бі клуб, в нього залишається три очки, а у нас тепер шість. І, ну, враховуючи різницю забитих пропущених, то однозначно ми маємо стати лідерами. Точніше, закріпитися на позиції лідера в нашій групі. Плюс п'ятнадцять, два завдання виконано і оцей трофейчик забрав. Кращий гравець матчу. Пропустив я матч, друзі, з Вестбромом один нуль. Обіграли. Оцінку набрали необхідну, плюс п'ятнадцять. Ну, а далі збірні з'явились, друзі, товариські. Товариські зустрічі. Україна, Португалія. Ну і, мабуть, що все ж таки давайте пограємо. Виходимо, до речі, зі стартових хвилин на свою позицію. Футбол більше, ніж гра. Всім приємного перегляду. Дякую за вашу активність, за вашу підтримку. Залишайте ваші коментарі, буду вдячний. Так, оцінка сім. Ту-ту-ту, навіси, успішні обводки. Ну, оці, коли вимагають навішувати і обводити, я не дуже люблю. Я люблю, коли там або передачу віддати, або пробивати по воротах. Так, тут непогано. Аби на дальнього гравця віддали, можливо, б він опинився в офсайді. Передача п'ятого непогано. Шева тут в центрі. Скидка. Повертають на Крістіана. Крістіан Шевченко фінтить, вже тут крутить, вертить, отут е, пропонував себе. Ну, португалець прочитав. Україна, Португалія, друзі. Товариська зустріч, удар, поперечина, добивання. Ну ось знову такий м'яч. Хто, мені там хтось і підказував, який він, як зветься ця, чи, чи парагвайський пас, чи якось забув. Удар здалеку в ближній, супер. І супер сейв. тридцять друга хвилина, знову Шевченко на вбивчій позиції. Вище воріт трохи пролетіла шкіряна куля. Олександр Петраков тут є ще головним тренером нашої збірної. Ну, тому що, можливо, можливо, треба заглянути. Удар по воротах. Непогано, непогано Шева проводить цей матч. Подивитися там в окрему збірну, можливо, вже там і оновилося, можливо, вже Сергій Ребров. Ну, а тут вже е- загралося так в кар'єрі, ви розумієте, що. Е- Петраков, головний тренер нашої головної команди країни. Так, відповідь португальців, чи не вперше, чи не вперше спроба підійти до наших воріт. Все, перерва. Я вам нагадую про свій телеграм-канал, ось ку ар-код, або знаходьте посилання в описі під відео. Кріс Шевченко, Шева Джуніор, непоганий тайм провів в матчі проти Португалії. Нехай і товариська зустріч, але все одно. Так, ну тут сто відсотків на вісім нуль, ну я не навішував взагалі.
Йдемо по центру, там бачу на правому фланзі офсайду не було, тому що на протилежному фланзі забарився футболіст, ну бий же ж ти раніше трохи добивання, здається, що, що то Віталій Буяльський. Так, до нього м'яч він грудьми приймає, супер. Супер удар Віталія Буяльського, два нуль. Україна, Португалія, так, непогано. Шевченко здалеку там, аби, аби я ввімкнув гру рукою, то зараз, можливо, б заробили б стандарт. Ну, але я вимкнув, як ви знаєте. Передача, удар по воротах. Цього разу вже стійка нам допомагає. Так, друзі, виходьте, виходьте з-під пресингу, начебто вдалося. Шева по флангу можна віддати, підключаємо партнера, він на нас повертає, можна спробувати закрутити. Ну тут голкіпер. Сілва кращий. Фернандеш п'ятою, Бето поклали без порушення правил, фолу немає. сімдесят четверта хвилина, Шева віддає по центру. Знову Шева з м'ячем, Шевченко, там знову вільний гравець, ну але вже запізно на правий фланг віддавати. Знову Шева в центрі, здебільшого, ну нам стрілочка постійно підказує, куди треба бігти, займати де треба свою позицію. Нас тут, здається, що трохи там притримали. Або Шева врізався. А, а, я не можу, а я не можу попросити заміну. Ну, давайте, мабуть, що перейдемо, спробуємо перейти до результату. Ну, що тут вже грати? В принципі, Шева все, що міг, <laughs> все, що міг, все зробив. Досить. Так, два нуль таки залишається. Яремчук, Буяльський. Ну, рейтинг набрали. Плюс п'ятнадцять. Далі в нас Польща, Україна. Звісно, що цей матч також пограємо повністю. У нас випускають зі стартових хвилин. Поїхали. Приємно всім перегляду. Давайте оцінка сім, вісім, п'ять. Удар у ствір воріт, два, краще три. Ну і передачі на половині поля суперника. п'ять штук треба віддати. Ну, спробуємо, давай. Вітаю всіх поляків або ж всіх українців, котрі знаходяться зараз е- в сусідній країні. Непогано, Шева віддав, не було офсайду. Ну, а до нього м'яч вже не зміг партнер повернути. Відповідь поляків одразу. Ну тут начебто всі в нас вдома є захисники, але все ж таки справа доходить до удару. Андрій Лунін сьогодні захищає наші ворота і вдало зіграв в цьому моменті. десять хвилин позаду. Польща, Україна. Нулі на табло. Товариська зустріч.
Активно, активно діють поляки, доводиться ось Крісу повертатися додому. Забрав м'яч, потім знову віддав. Ну ось нарешті Шева. Шева з м'ячем на протилежний фланг. Просимо передачу, по центру йдемо. Ось там підключення, бачу, лівим флангом. Відірвись, пробивай. Ну, а він, ну знову ж, нахіра ти віддаєш центр. Пррр. Ну, а що зробиш? Інколи штучний інтелект дивним чином грає. Так, Шевченко. В цілому то непогано команда рухається. І з м'ячем, і без м'ячу. Шевченко входить в штрафний майданчик пробити. Ось Шева на вбивчій позиції не, не переграє голкіпера. Ну це вже такий суперський залізобетонний момент. Ну, стандарт, кутовий також непогано. Прр, ну що, спробуємо закинути на одинадцятиметрову позначку. Шевченко, що у нас? двадцять шоста хвилина розпочалася. Рахунок поки що не відкритий. Товариська зустріч між збірною Польщі і збірною України. Граємо на виїзді. Передача п'ятою, як непогано зараз. Симпатично було тут Шева на фланг. Ти будеш бити чи ні? Віддає все ж таки. Повертає нам, Шевченко не влучає. Влучає, але в каркас воріт. тридцять сьома хвилина. Шева непогано обігрує, віддає пас. Тут вчасно начебто до нас о, фінти. Офсайду не було, але не дозволили Шевченкові пробити. Шева знову. В центр віддаємо. Микола Шапаренко повертає на Шеву. Шевченко можна здалеку пробити. Начебто непоганий удар. Голкіпер реагує. Так, ну що, завантажимо ще туди. Відскок до нас. Шевченко здалеку. Гол, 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 гол. Забиває Крістіан Шевченко. На сорок п'ятій все ж таки відзначився. Забили в роздягальню. Ну, суперський удар вийшов. Без коментарів. Ну, а що тут ще скажеш? Просто супер. На всі сто. Перекинув голкіпера, там ще двоє, здається, поляків були на дальній стійці. Ну, стрибав, один втік. Один втік там, ну, якщо вже не, чесно, <laughs> не хочеться обсирати гру FIFA, давайте скажемо так, що побіг тримати там когось з захисників. Ну, питання нахіра, якщо м'яч летить у ворота. Допомагай там. Ні, все ж таки побіг. Ну, а інший не, не дострибнув туди, куди треба. Все, друзі, перерва поки що. Єдиний м'яч ми маємо у виконанні оцього хлопчини молодого Крістіана Шевченко. нуль один. Польща, Україна. Так, ну тут що, передач навіть давали вже, та всього, всього наробили.
Головне, щоб оцінка меншою не стала. А так, ух, момент, коли наш хворіє, Андрій Лунін кращий. А так, є у нас перспектива взагалі в цьому матчі виконати усі три завдання, поставлені тренером. Так, тут Шева допомагає розвивати з нуля нашу атаку. Врізався там в партнера, призупинився, пригальмував трохи. Так, а що тут робити? Ну, чи втече там? Хто на фланзі? Ні, не втік. Обходимо в центр, передача. Ну, все. Ну, в принципі, що тут грати вже? Давайте, мабуть, що допоки оцінка не, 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 нижче, чим треба, не стала. сім дев'ять поки що, ви бачите. Просимо заміну. Треба готуватися там до, наступ... до наступних матчів. Шевченко втікає, такий вмикає сьому передачу. Удар, супер! Ну просто супер. До того, як піти з поля, Крістіан Шевченко ще й дублем відзначився. Браво! Дали пробити, не знаю, питання. Ну тут трохи м'яч похитало, начебто на кол вийшов. Ну але все одно, здається, що голкіпер мав відбивати такий удар. Михайло Мудрик виходить замість Кріса Шевченко. вісім три навіть. Ух. нуль два. Так все і завершилося. Ну так, плюс двадцять п'ять. Ви бачите, що всі три пункти, але я не бачу підоруночка чи ніякого, <laughs> чому що вони кращі. Мідлсбро Челсі також я просимулював один один. Нічия. Ну це ж треба, не обіграли Мідлсбро. Ну, можливо, за те, що на виїзді, і мінус п'ятнадцять. Жодного завдання Шева не виконав. Знову Ліга конференцій, так, на шість очок. Е- а Фамалікао на останній позиції, проти яких нам зараз грати. Хакіма Зієша змінюємо. Виходимо на правий фланг. Так, що тут? шість п'ять сім. Успішні обводки і пробивати за меж карного майданчику. І не просто пробивати, а бажано б забивати. Так, пропонуємо себе по центру. Шевченко можна... Ах, незручно було, довго він розвертається. До речі, друзі, я там наткнувся е, в YouTube, побачив також україномовний контент. От не пам'ятаю, як називається, як зветься канал. Тут передачу віддали, забивай, є. Не пам'ятаю назву каналу, але там все розписано. Ну, хтось, хлопчина, молодець, розписав, які проблеми мають взагалі суча- сучасні е, частини FIFA. І в порівнянні з попередніми, там ще, зокрема, дванадцяте, тринадцяте, чотирнадцяте, то навіть в деяких, в деякому, в деякому сенсі ще й гірше. Полетіли, полетіли м'ячі в ворота Фамалікао. Знову ми на виїзді. нуль чотири вже, удар Шевченка здалеку.
І там, що мені сподобалось в тому відосі, що е, всі моменти, всі нюанси автор розібрав. І удари, і навіси, і, зокрема, як, нате вам ще один, як м'яч, точніше, як до м'яча інколи гравець біжить. Таке враження, що він, ух, супер момент, друзі. Чому я віддав? Тому що, дивіться з повтору, забити міг, ну це відсотків, здається, вісімдесят. Ну, а віддавши там сто відсотків, що то буде гол. Ну, ось так от поділилися. Коли ін-, інколи моменти є, що гравець, а ще один гравець біжить до м'ячу за такою певною дугою, таке враження, що він повертає і не, не пішки, а на фурі, або взагалі пливе корабель. Ну так, набагато гірший в цілому став геймплей і, і фізика чомусь, аніж порівнюючи старі частини фіфи. І ще один влетів, це суперський м'яч. Що відбувається? нуль вісім. нуль вісім. Де португальський клуб, я хер його зна. Ну, влітає у нас просто все. Тут або ти, або тебе. Ну, одні крайнощі. Ultimate, друзі, це рівень Ultimate. Ну, поки що суперників в лізі конференції ми взагалі не помічаємо. Можливо, десь в цьому певна логіка є, тому що, ну, що таке Челсі, що таке, при всій повазі, Фамалікау, ей ей бі, хто там у нас ще, Ференцварош. Відверто кажучи, група нам така собі дісталася. Дісталася взагалі. Взагалі, мабуть, що ніяка. Плюс п'ятнадцять, два завдання виконали. Прем'єр-ліга, Челсі на п'ятій сходинці, Арсенал на восьмій позиції. п'ятнадцять, а в них, до речі, чотирнадцять. Одне очко різниця, а така от прірва між нами. Ну, погнали.
To the pitch.
Матч англійської прем'єр-ліги Стемфорд Брідж.
Here's how Chelsea are lining up.
Місцеве Челсі приймає лондонський Арсенал.
Number twenty-four, Reece James.
Ну, певну міру можна сказати, що це десь так і дербі.
Number thirty-three, Wesley Fofana.
Давайте дивитися, що від нас Френкі буде вимагати.
Number fifteen, Alessandro Bastoni.
сім п'ять дев'ять. О, вже більше і більше він нам довіряє.
Number twenty-five, William Saliba.
Ви бачите, що ми вже в основі цьому матчі не програти і пробивати по воротах.
Number twenty-one, Ben Chilwell. Number sixteen, Leon Goretzka.
Ось так от. Не програти, це мається на увазі або виграти, або щоб нічия. Ну і допомогти. Допомогти треба в цьому забитим м'ячем. Передача непогана! Офсайду не було. Суперпас, але партнер там не зміг завдати удару результативно. А ось тут вдається. Ось тут все ж таки все нормально. один нуль, двадцять хвилин позаду, друзі, ми виграємо. Так, обрізка, ні, все ж таки Челсі залишається з м'ячем, на Шеву пас пішов. Ну, не було сенсу, мабуть, що навішувати. Ось так, дозволено нам розвернутися, віддав я пас, тому що там не, не дозволяли пробити. Дуже щільненько так тримало. Ну, а тут удар вийшов такий. Знову ми в атаці, правим флангом.
Шевченко в центрі. Хоча має бути на, саме на правому фланзі, втікає від переслідувача, удар по воротах суперський. Ще один гол красень у виконанні Шева Джуніора. Супер. З лівої. Чимало ми вже з лівого забиваємо. Ну, такий універсальний в цьому плані Крістіан. І, і з лівої, і з правої гатить. Ну, я прокачую. Прокачую постійно. Шевченко в ближній. Чому ж ти б'єш ближній? Я хотів дальній. Ну, там було помітно, що дальній кут більш відкритий було. Останні секунди, останні секунди першого тайму. Челсі, Арсенал два нуль. Ну, тут є шанс ще третій. Ні, Рамсдейл в цьому моменті зіграв краще, ніж наш нападник. Атака триває. Вже переграли ми там втричі більше, або ж в чотири рази, аніж рефері дозволив. Ну, Горецька і Шева відзначилися в першій половині зустрічі. Попереду ще сорок п'ять хвилин. Е, так, ну тут ще треба пробивати. Не програємо поки що. Ну і рейтинг вже те, що треба. вісім і три оцінка, ну максимум, максимум дев'ять, звісно ж, ну а мінімум скільки там, сім п'ять, якщо не помиляюся. В принципі, е, е, на рейтинг необхідний ми вже награли. Передача Шеви дуже сильно.
It's a message for Kettle.
І чому ж ти одразу в дотик?
Kettle, can you please return?
Не приймай, там же ж ніхто тебе не, не пресингує. Знову Шевченко з м'ячем непогано в центр віддає. Ну, а інколи просто майже ідеально наші футболісти грають під керуванням штучного інтелекту. Удар по воротах, наш голкіпер чомусь вирішив не реагувати, а ось могло і влетіти. Так, Шевченко. Шевченко обігрує, проходить, пробити не дозволили. Залишається п'ятнадцять хвилин, вісім три наша оцінка, ну плюс-мінус однаково. Було вже і вісім п'ять. Треба б гольову віддати або, або забити бажано б ще. Передача, ну тут, будь ласка, Горецька забий, є, одразу вісім шість у нас. Ну ось можна вже і або ж заміну попросити, або ж, в принципі, давайте перейдемо до результату. Можливо, Шева без нас там ще заб'є. три нуль, ні, так воно і завершилося. Плюс п'ятнадцять, одне завдання з трьох чомусь. Перемога в дербі. Ну давайте, що ми скажемо? Акцент на вашій грі? Ні, мабуть, що давайте. Партнери красавчики. Ну, це командна перемога. А як тут, що тут ще скажеш? Хеллоуін, так. Ту-ту-ту, провести Хеллоуін в спортзалі, спортивній залі, благодійність або ж хеллоуінська вечірка. Давайте з командою потусім. І у нас що тут? Спортивну школу ми вкладалися, там інвестували, можна, можна витягнути своє бабло. Все, трохи покращився.
В наступній серії, що у нас, друзі? А, ну, Фулхем це кубковий матч буде, пограємо. Потім Манчестер Юнайтед, знову два матчі Ліги конференцій. Ну, побачимо, там і Тоттенхем. Ну, ось такі наші скили, потроху, потроху, але все ж таки Шева зростає, розвивається. На сьогодні все, будемо завершувати, друзі. Бережіть себе, до нових футбольних зустрічей. Всім пока-пока-пока.